Доброго дня, шановна кадрова спільнота! З вами в ефірі експерт проєктів КАДРОВИК.ЮА Карина Снісар і рубрика «Кадродокументи». Сьогодні ми розберемо з вами таке одвічне питання кадровиків, особливо кадровиків-початківців. Питання. Підкажіть, чи можна заяви працівників зберігати разом з наказами в одній справі? Зараз на підприємстві вони зберігаються саме так, і це дуже зручно. Проте, чи це правильно? Я відразу погоджуюсь з автором запитання, що дійсно зручно зберігати в одному місці і накази, і заяви, які стали підставами для цього наказу. Проте це не зовсім правильно. Заяви і загалом документи, які є підставами для видання наказів з кадрових питань, зберігаються окремо від самих наказів. Де ж вони можуть зберігатися? Деякі заяви та документи мають зберігатися у особових справах працівників. Відповідно до пункту 12 глави 2 розділу 4 правил 1000/5 до особової справи працівника включаються заява про прийняття на роботу, письмовий трудовий договір, якщо такий є. Знову ж таки, письмовий трудовий договір ми не зберігаємо разом з наказом, а зберігаємо окремо. Також до особових справ працівників включаються заяви про зміну біографічних даних, заяви про переведення на іншу посаду роботу, заяви про звільнення. Ті документи, які не включаються до особових справ працівників, наприклад, заяви про надання відпусток не включаються, або ж якщо у працівника відсутня особова справа, то такі заяви і документи слід зберігати у окремих справах. Тобто можна завести окрему справу під назвою «Заяви працівників» і групувати туди всі заяви. А якщо ж заяв на підприємстві досить велика кількість, то їх можна підрозділяти та групувати за видами. Наприклад, заяви про надання відпусток, заяви про надання матеріальної допомоги на оздоровлення, до прикладу, заяви про прийняття на роботу для тих працівників, у яких відсутня особова справа, заява про звільнення і так далі. Сьогодні у нас досить такий коротенький прямий ефір, і я вам дякую за увагу та до зустрічі у наступних кадродокументах.